То Дід Мороз хоче з вами пограти в свою гру. Пограємо?
Конкурси, загадки та костюмоване дійство підготували для малечі. На свято запросили дітей віком від 3 до 12 років. Мама шестирічного Матвія, пані Тетяна, говорить, що такі заходи дарують казку.
Діти чекають свята, подарунків, гарного настрою. І я думаю, що це головне свято в житті дітей.
На гостей чекали солодощі та сувеніри. А для тих, хто прийшов у костюмах, підготували особливі подарунки. 11-річна Маша на святковому ранку бувала і раніше.
У мене настрій чудовий. Сподобалось. Були дуже цікаві ігри.
У галереї мистецтв таке новорічне дійство проводять не вперше, розповідає директор Ольга Курчакова. Із фондом захисту і підтримки талановитих дітей співпрацюють більше 15 років. Перед святами у галереї представляють і творчість малечі у виставках та оздобленні залів.
Кожного року у нас повністю, як ви бачите, самі галерея перетворюється на такий палац дитячого мистецтва. Тому що все, що ви тут бачите, це все створено дитячими руками.
Голова фонду захисту і підтримки талановитих дітей Віра Кальник каже, ранок проводять традиційно більше 20 років, але щороку вигадують щось нове.
В цьому році також ми їм приготували подарунки, приготували багато призів, які дітки отримають, ігри, які вони будуть спілкуватися друг з другом. Ну, то есть кожен рік ми їм щось вигадуємо те, щоб їм було цікаво до нас приходити на свято.
З Новим роком!
Безкоштовні запрошення на захід отримали заклади культури, освіти, а також банківські і торгівельні організації. До дійства залучили загалом 150 дітей. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.